У родині Анни Ляшук з Новотроїцького Донецької області син-інвалід. Шестирічний Максим не може навіть тримати голову. Його мати одна виховує двох синів. Для таких сімей, а також пенсіонерів та багатодітних, продуктові набори штаб Ріната Ахметова доставляє регулярно. Тепер додатково до наборів виживання волонтери видають гігієнічні набори. Хто їх отримує, розкажуть кореспонденти «Событий».
Давай, топ, топ, давай, второй ножкой топ. Нет, быстро устаю.
Максиму шість років. Для нього кожен крок – тяжке випробування. Самостійно хлопчикові важко навіть голівку тримати. Його розвиток зупинився в чотири місяці.
Не растут у нас правильно внутренние органы, поэтому у нас грудная клетка деформируется с каждым годом все больше и больше.
Йому дедалі важче дихати. Мати бачить це та допомогти нічим не може.
Вот и вот это вот у нас непроизвольное движение.
Медики кажуть, головне уникати ускладнень та вірусних інфекцій, адже звичайна застуда становить для дитини смертельну загрозу.
Чуть ли не предсмертное состояние, он синеет и все. Недавно у нас было вообще такое, у нас остановилось дыхание.
Коли батько Максима дізнався про хворобу, пішов з родини. Тепер Анна сама виховує двох дітей.
Я мечтаю, чтобы сыночки мои были здоровы, чтобы была у нас крепкая дружная семья, это самое главное.
Родина Ляшук мешкає за кілька кілометрів від лінії розмежування в селищі Новотроїцькому. Чути вибухи щоночі – ще одне випробування.
Прятались в подвалах, это было для нас самый страшный период.
Їхній дохід – лише соціальні виплати, тому рятують город та домашнє господарство.
И выживаем так.
Вже другий рік мешканцям Новотроїцького гуманітарний штаб Ріната Ахметова привозить продукти. Цього разу доправили сімсот наборів виживання. Уперше привезли і засоби гігієни.
Мыло нужно сейчас и тот же стиральный порошок, так как дети стираем очень, очень часто, да и зубная паста.
Рішення про додаткові набори у штабі ухвалили після численних звернень жителів Донбасу. За даними Київського міжнародного інституту соціології, тринадцять відсотків населення Донецької області відчуває гостру нестачу основних непродовольчих товарів. У наборі від гумштабу є такі необхідні пральний порошок, зубна паста і мило.
На данный момент гуманитарный штаб Рината Ахметова доставил более тысячи гигиенических наборов в села Тельмановского и Волновахского районов. Гигиенические наборы раздают по обе стороны линии соприкосновения.
Мы очень благодарны, это очень, ну, нам, нам очень помогает, это то, что мы получаем. От Рината Ахметова большое спасибо.
У серпні і вересні гуманітарний штаб доставить та видасть більше ніж десять тисяч гігієнічних наборів додатково до продуктових для пільгових категорій населення, що проживають на лінії зіткнення в Донецькій області. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, События, канал «Україна».